Ти думаєш, що це пройде і через років десять знов захочуть читати про неймовірно непереможних?
Я думаю, що це, е, ці хвилі формуються більше під натиском якихось сильних творів, які періодично з'являються, або дуже сильних, або дуже популярних, і на якийсь час ці твори можуть задавати там те, що формується довкола них. Е, ну, умовно кажучи, коли з'явились «Голодні ігри», то потім був дуже великий бум на антиутопії, на оцих дівчат, які вириваються не знати звідки, вибиваються, не знати з яких там низів, протистоять системам, ну, чи не тільки дівчат.
Угу.
От те ж саме було з Гаррі Поттером, так, коли з'явився хлопчик-чаклун, і, ну, включно навіть до москалячої Тані Гротер там дійшли хвилі.
Нащо ми про це згадуємо?
Ну, просто мається на увазі, що навіть до далекі говнисті болота <laughs> дійшли ці тренди, та коли почали створюватися якісь магічні школи.
<laughs> Так.
Е, я думаю, що це залежить від великих творів, які, ну, як лідери ведуть за собою загалом літературу і її, ну, хвилі, які на ній виникають.